Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в металургійному районі міста Кривий Ріг. Ну, приблизно між першою і третьою дільницею. Назви, назви вулиць заборонено указувати, воєнний стан. Ну, перші поверхи, зрозуміло, під крамниці вже викуплені давним-давно. Червона лінія. Ну, вниз це дорога на гуртовий ринок або оптовий. Мож, можливо, на наступній неділі з'їздю туди. Кажуть, там ще картоплю продають по двадцять гривень. Бо в А Т Б вже по тридцять. Раді цікавості, то кажуть, можливо, з'їздю. Весь рік держалась картопля двадцять сім гривень в А Т Б, скочило до тридцяти. Ну, не набагато, звичайно. Під весну даром же, то кажуть, задарма ж хранить ніхто не буде. Під весну все дорожче. Хоча, якщо багато товару, буває, що й дешевше. Ну і на цьому поки що все. До побачення.